13 листопада цього року у Мистецькому арсеналі відкрилася виставка, присвячена Василеві Стусу. Я вас всіх запрошую відвідати цю виставку. Ціна абсолютно символічна, 100 гривень, наскільки я знаю. Але там ви познайомитеся з його життям, побачите цікаві артефакти, а головне, підтримаєте українську ідею. Тому що кожне відвідування виставки – це те, що ми робимо не тільки для себе, а для всієї країни, для майбутніх поколінь. Тому що ви підете, подивитесь, туди щось вкладете, вкладете в свою душу. Тому усім раджу. Сама йду і вас запрошую. І у мене на каналі є ціла підбірочка віршів Василя Стуса. Оця збірочка, одна з останніх, видана 24-го року, з передмовою сина Дмитра Стуса. І тут багато віршів, яких я, наприклад, ніде не зустрічала. Тобто, я думаю, що тут є вірші, які видавались раніше, і вірші, які видані вперше. Тому купуйте книгу, а як ні, то слухайте мене, тому що я саме з цієї книги читаю вірші, і класичні вірші Стуса, і верлібри, і білі вірші, але всі вони неймовірно глибокі. Зустрінемось на Мистецькому арсеналі на виставці. Дуже вам дякую.